Усім привіт! Сьогодні я приготую ніжний та смачний салат, який називається Венеція. Готується він дуже просто, швидко, але виходить дуже смачно. Спочатку я нарізаю пекінську капусту. Салат я буду збирати у кільце. Його можна просто перемішати, але мені так більше подобається. Спочатку викладаю пекінську капусту, трішки майонезу додаю і все перемішую виделкою, щоб капуста між собою скріпилася добре. Потім беру шинку. Нарізаю кубиками, так як на відео. Замість шинки можна взяти або м'ясо курки, або ковбасу. Беріть те, що ви любите. Наступний шар в нас шинка. Викладаю його зверху на пекінку, розрівнюю і сіточка з майонезу. Далі морква по-корейськи. Також викладаю виделкою. Розрівнюю, трішки майонезу зверху. Далі натираю яйце на тертушці. Беріть три або чотири яйця, як вам подобається. Мені, як завжди, подобається багато яєць, тому я взяла чотири штуки. Висипаю наступним шаром і трішечки майонезу. Зверху на яйця викладаю кукурудзу. Розрівнюю. Сіточка з майонезу. Далі натираю сир одразу над нашим салатом. Прикрашаю зеленню. Можна прикрашати будь-як, як вам подобається. Ще момент, цей салат дуже добре тримає форму. Але я потримала півтори годинки в холодильнику, потім просто повернула форму в боки і дивіться, як воно добре знімається. Просто ідеально. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт. Усім смачного! Бувайте!